Вітаю усіх на нашому каналі. Поговоримо про наш гідроциліндр власного виробництва, його будова, також його характеристики. Обов'язково підписуйтесь на наш канал. Значить, я думаю, що вам вже відома будова гідроциліндрів. Це в нас двохпоточна система гідроциліндра. В загальному основи всі ті ж самі: труба, штоки, поршень. У нас виходить переваги. Всередині йде поршень і нижня гайка, в нас де встановлюються також манжети, і на поршні манжети вони йдуть чавун. Верхня гайка також у нас йде розбірна, для того, щоб якщо з часом потрібно його обслужити, він йде в нас розбірний, дуже удобно. Також ми прийняли рішення, щоб для наших потреб удобно встановити його на раму, таке використовуємо такого плану кільце. Також ми використовуємо такого плану гайки, для того, щоб його зафіксувати на рамі. Дуже зручно, щоб можна самостійно це все зробити. Також знизу у нас на самому штоку йде вже подовжувач. Це для того рішення, для того, коли ви працюєте, вже віджимаєте олію, вже тільки працюєте з самою бочкою і капролоновими поршнями. У нас вже подовжувач металевий стоїть на самому штоку, він вже вмонтований. Також по характеристикам вага даного циліндра у нас 62 кг в зібраному стані. Також вихід штока у нас 25 см, є запас, повторююся, нижня і поршень у нас йде чавун, який дає хороше тертя і не пошкоджує саму гільзу всередині. В основному все комплектуюче, йде в нас Італія або Турція. Італійські труби, штоки також Італія, гідрозамки італійські, манжети також можуть бути Італія, Турція. Все дуже надійно. Це професійний циліндр, який розрахований на довготривалу і постійну роботу. Також двохпоточна система дає нам скоріше і швидше відбувається процес віджиму по олії. Також за рахунок гідрозамка, нас за рахунок маслостанції ми наганяємо тиск, він нас тут прикриває, тиск залишається тільки в нас в гідроциліндрі. Додатково у нас стоїть манометри глицеринові. Також переваги професійних пресів в тому, що ми від одної маслостанції можемо працювати до 5 таких циліндрів. Одночасно один оператор працює на одній маслостанції. І також переваги даного циліндра і системи всієї, те, що ми можемо працювати з різними культурами і відносно того циліндра давати йому тиск, який нам потрібно. Тому що є твердіші культури, є м'які культури. Тут у нас є змога це все зробити. Так що обов'язково не забувайте лайк, підписка, залишайте свої коментарі, далі буде.